З давніх часів на території Карпат проживали різні народи, серед них даки і кельти. На Замковій горі було утворене городище замок в 11 столітті. Пізніше утворення на Замковій горі стало перетворюватися на феодальне місто-поселення під проводом князя Лаборця. Князівство Лаборця на півдні межувало з Болгарською імперією, а на півночі з Великоморавським князівством. У 894 році угорські племена під проводом вождя Алмоша та військового вождя Арпада штурмували фортецю міста. На жаль, Унгвар, тобто колишня назва міста Ужгород, був спалений. Після приходу угорців Унгвар починає розбудовуватися. У 1086 році Ужгород був атакований імперією кіпчаків, у нас більше відомий як половцями, під проводом хана Кутиска. У 1241 році розпочалась монгольська навала на Київську Русь під проводом хана Батия. Ужгород був взятий, не дивлячись на те, що він знаходився аж за Карпатськими горами. У 1248 році по приказу короля Бели IV будується нове місто Унгуйвар. У 1290 році керівником Ужгорода стає канцлер Угорського князівства Одомей Аба. У 1318 році керівниками Ужгорода стають італійські графи Другети. За всю свою історію Ужгородський замок перебудовувався та знищувався кілька разів. Але першою його згадкою вважають 1086 рік. Саме під час правління італійських другетів був збудований бастіон замку. Наступні 4 століття місто починає активно розбудовуватися. У місті з'являються нові ремесла. Але, на жаль, в 1514 році на Закарпатті розпочинається феодальна сільська війна під керівництвом Дєрдя Дожі. Ужгород було повністю знищено. У 1526 році розпочалась битва при Могачі. Угорці програли туркам. І Закарпаття було поділене. Захід відійшов Трансильванському князівству. Центр відійшов Угорському князівству під управлінням турків. А захід відійшов Австрійській імперії Габсбургів. А от Ужгород був предметом спору між трьома державами. Та інколи переходив з рук в руки.
В 1646 році у церкві при Ужгородському замку була підписана унія про те, що у Ужгороді буде домінувати греко-католицька церква. В 1648 році під час національно-визвольної війни Богдана Хмельницького Ужгород був взятий рейдом. В той час Ужгород був під управлінням Трансильванського князівства. В 1707 році під час національно-визвольної війни угорського народу Ужгород був резиденцією Ференці II Ракоца. В Ужгороді розпочинається ідеологія капіталізму та культурний розмах. Місто стає культурним центром Закарпаття. Європейські революції 1848-49 років надихнули угорський народ до повстання. Саме тому Австрійська імперія збільшила автономію Угорщині та стала називатися Австро-Угорською. При Австро-Угорській імперії місто починає розвиватися в плані транспорту. В 1872 році в Ужгороді розпочинає діяти залізниця в бік Чопа. Подальший розвиток залізниць Закарпаття дозволив їздити людям з Ужгорода в Відень та Будапешт. В 1904 році в Ужгороді була встановлена синагога, яка зараз використовується як обласна філармонія. З приходом Першої світової війни Ужгород залишався під Австро-Угорською імперією. Ось вам кілька архівних фото тих часів. В січні 1918 року була проголошена Українська Народна Рада та Закарпатська Україна. Території Української Народної Ради поширювалися на сучасний Рахівський район, а території Закарпатської України на всі інші території сучасної Закарпатської області. 13 листопада 1918 року був підписаний тимчасовий основний закон про самостійність українських земель від Австро-Угорщини. По результатах Сен-Жерменського мирного договору 1919 року Підкарпатська Русь входить до складу Чехословаччини. Подальші 20 років Ужгород провів у складі Чехословаччини. В 1940 році під керівництвом Міклоша Хорті Угорщина захопила Закарпаття. І в Ужгороді розпочався період Другої світової війни. Восени 1944 року розпочалася операція по звільненню Закарпаття. В радянський період Ужгород починає забудовуватись багатоповерхівками. Також він стає містом закритого типу.
В період 1970-80-х років будується новий корпус Ужгородського національного університету. Ужгород забудовується так званими хрущовками. З приходом незалежності України символом Ужгорода стає японська сакура. У 2001 році був вперше проведений фестиваль «Квітне сакура над Ужем». Місто стає популярним серед українців. Близькість до кордонів дозволяє в Ужгороді проводити різні фестивалі міжнародного класу та забезпечувати хороші торговельні стосунки з Європою. Але через віддаленість з іншими регіонами України Ужгороду потрібне хороше сполучення. В місті є міжнародний аеропорт, через місто проходить міжнародна траса М06 Київ-Чоп та діє залізничний вокзал. Місто має дуже приємну ауру. Річка в центрі міста додає особливого колориту. З початком російського вторгнення місто прийняло більше 10 тисяч біженців. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я та миру в Україні. Дякую за перегляд, до зустрічі!